Добрий день! Покажу свою трейлерну фіалочку Dancin Trail. Танцюючий трейлер перекладається. Має ось такі напівмахрові квіточки вишневого кольору. От, на дещо видовжених квітконосах. От, цей кущик у мене посаджений весною у плошечку діаметром 12 см я садила із трьох пасинків. От, і як бачите, за цей час ці три пасинки ось такий кущик мені видали. Дуже гарно розкущується цей сорт. Я вже деякі трішки прорідила, от, але ще, я думаю, потрібно трішки її буде прорідити, щоб не заважали один одному. От. Ось такий красунчик. Оця сторона вже гарно розквічена. От, а ззаді, з іншого боку, тільки починають бутончики йти. От, тобто це ще не повний розквіт, ще тут купа бутонів буде з іншого боку. Ось така красуня.